Доброго дня, шановні учні! З вами знову Анастасія Ігорівна, і ми поговоримо сьогодні про кристалічні та аморфні тіла. Ви вже знаєте, що за структурою аморфні тіла дуже близькі до рідин. Молекули, атоми, іони аморфних тіл, вони, взагалі кажучи, розташовані хаотично. І тільки всередині невеликих локальних груп, які містять усього декілька частин, вони розташовані в певному порядку. Цей порядок називається ближнім. Фізичні властивості аморфних тіл, такі як теплопровідність, електропровідність, міцність, оптичні властивості тощо, вони однакові в усіх напрямках. Це означає те, що аморфні тіла ізотропні. Що таке ізотропія? Ізотропія від грецького ісос – рівний і тропос – напрямок або властивість – це незалежність фізичних властивостей від напрямку, обраного в тілі. Прикладами аморфних тіл можуть бути скло, різні затверділі смоли, наприклад, янтар, пластики тощо. Аморфні тіла певний час зберігають свою форму, однак унаслідок тривалого впливу вони течуть. Якщо ж аморфне тіло нагрівати, то воно м'якше і поступово його перехід у рідкий стан займає значний інтервал температури. Зараз трошки поговоримо про будову кристалічних тіл. У кристалічних тілах частинки речовини, тобто атоми, молекули, іони, вони розташовані в чітко визначеному порядку. Якщо з'єднати центри положень рівноваги частинок кристалічного тіла, то вийде правильна просторова ґрата, яку називають кристалічною. Доведено, що існує двісті тридцять типів різних кристалічних ґрат. Наприклад, у кристалі полонію іони полонію розташовані у вершинах куба, утворюючи так звану просту кубічну ґратку. Це можете бачити на рисунку тридцять чотири один А. Іони чистого феруму за кімнатної температури теж розміщені у вершинах куба, але окрім цього один йон розташований у центрі куба. Тому це вже є об'ємно-центрована кубічна ґратка. Це можете бачити на рисунку Б. Якщо, наприклад, нагріти залізо до дев'ятисот шести градусів за Цельсієм, то розташування іонів феруму раптом зміниться, ґратка перебудується. Центральні іони змістяться, а всередині кожної грані куба з'явиться додатковий йон. Це гранецентрована кубічна ґратка. Це можете бачити на рисуночку В. У такій ґратці частинки впаковані щільніше, ніж в об'ємно-центрованій кубічній. Щільне пакування спостерігається також в гексагональній кристалічній ґратці. Це можете бачити на рисуночку Г.
Зверніть увагу, частинки в кристалах щільно впаковані, тобто відстані між їх центрами приблизно дорівнюють розміру частинок. Електронні хмари частинок по факту торкаються одна одної. А от у зображенні кристалічних ґраток часто показують тільки положення рівноваги частинок. Багато кристалічних речовин мають однаковий хімічний склад. Однак через різну структуру кристалічних ґраток відрізняються своїми фізичними властивостями. Це ви можете бачити на рисунку тридцять чотири два. Таке явище називають поліморфізмом, а перехід із однієї кристалічної структури в іншу – поліморфним переходом. Ну, наприклад, у виробництві штучних алмазів використовують поліморфний перехід графіту в алмаз. Цей перехід відбувається за тисків приблизно від шістдесяти до ста тисяч атмосфер і за температур від тисячі вісімсот до двох тисяч трьохсот градусів за Цельсієм. І навпаки, у результаті нагрівання у вакуумі до температури близько тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм алмаз перетворюється на графіт. Чому монокристали є анізотропними? Кристалічні тіла, взагалі кажучи, можуть бути монокристалами і полікристалами. Монокристал – тверде тіло, частинки якого утворюють єдину кристалічну ґратку. Упорядковане розташування частинок у монокристалі є причиною того, що монокристали мають плоскі грані та незмінні кути між гранями. Це ви можете бачити на рисунку тридцять чотири три. Фізичні ж властивості монокристалів залежать від обраного у них напрямку. Кажучи, це і називають анізотропією. Від грецького анісос – нерівний і тропос – напрямок або властивість. Так, механічна міцність багатьох кристалів вона різна у різних напрямках. Наприклад, шматок слюди легко розшаровується на тонкі пластинки в одному напрямку, але його набагато складніше розламати перпендикулярно до пластини. Від напрямку обраного в кристалі залежить його теплопровідність, електропровідність, заломлення, прозорість, лінійне розширення та багато інших фізичних властивостей. Анізотропія кристалів зумовлена їх кристалічними ґратами. В різних напрямках відстані між частинками, що утворюють кристалічну ґратку, різні. Великі монокристали рідко зустрічаються у природі. Найчастіше кристалічні тверді тіла, в тому числі й отримані штучно, є саме полікристали. Полікристали – це тверді тіла, які складаються з багатьох хаотично орієнтованих маленьких кристаликів, що зрослися між собою. Їх називають кристаліти. На відміну від монокристалів, полікристалічні тіла ізотропні, тобто їх властивості однакові в усіх напрямках.
Полікристалічну будову твердого тіла можна виявити за допомогою мікроскопа, а іноді її видно навіть і неозброєним оком, наприклад, чавун. Більшість металів, які використовує людина, є саме полікристалами. Трошки про рідкі кристали. Рідкий кристал – це стан речовини, який поєднує плинність рідини і анізотропію кристалів. У рідині частинки в цілому розташовані хаотично та можуть вільно обертатись і переміщуватись у будь-яких напрямках. У кристалічному твердому тілі існує тривимірний далекий порядок, і частинки можуть лише коливатися біля положень рівноваги. А от у рідкому кристалі є певний ступінь упорядкованості. В... А от у... А от у рідкому кристалі є певний ступінь упорядкованості в розташуванні молекул. Це ви можете побачити на рисуночку тридцять чотири п'ять. Але й допускається деяка свобода їх переміщень. Найчастіше рідкокристалічний стан спостерігається саме в органічних речовин, молекули яких мають видовжену або дископодібну форму. Залежність оптичних властивостей рідких кристалів від температури та електричного поля забезпечила їх широке застосування в дисплеях годинників і калькуляторів, у персональних комп'ютерах, плоских телевізійних екранах. Також їх використовують у медицині, наприклад, як індикатори температури тощо. Так, кут повороту осей молекул у кожному шарі холестеричного рідкого кристалу залежить від температури, а від кута повороту залежить забарвлення кристала. Тому, якщо тонку полімерну плівку з мікропорожнинами, заповненими холестериком, накласти на тіло, то вийде кольорове відображення розподілу температури. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.